Вітаю! Сьогодні поговоримо про векторну графіку. На відміну від растрової графіки, у векторній графіці базовим елементом є лінія, яка описується математичною формулою. Таке представлення даних є компактніше, але побудова об'єктів супроводжується неперервним перерахунком параметрів кривої у координати екранного або друкованого зображення. Лінія є елементарним об'єктом, якому притаманні певні властивості – форма, товщина, колір тощо. Будь-який об'єкт – прямокутник, еліпс, текст і навіть пряма лінія – сприймаються як криві лінії. Винятком є лише імпортовані растрові об'єкти. Векторні об'єкти завжди мають шлях, що визначає їх форму. Отже, ось тут у нас є прямокутник, і ось це його шлях, власне, периметр. Якщо шлях є замкненим, як у нашому випадку, тобто кінцева точка співпадає з початковою, об'єкт має внутрішню ділянку, яка може бути заповнена кольором або іншим об'єктом, або об'єктами. Всі шляхи містять дві компоненти – сегменти та вузли. Отже, шлях – це маршрут, який з'єднує початкову точку з кінцевою. Отже, якщо ось ми візьмемо цю точку за початкову, то бачимо, що шлях закінчується тією ж самою початковою точкою, яка водночас є і кінцевою точкою. Сегмент – це відстань від ось цієї точки до ось цієї точки, а самі ось ці точки називаються вузлами. Тобто вузол – це початкова або кінцева точка сегмента. Кожний елемент векторної графіки містить ці три основні елементи і дозволяє їх редагувати. Тепер до переваг векторної графіки. Перше – це невеликий розмір файлу, оскільки зберігається не зображення, а лише його основні дані, використовуючи які програма відновлює зображення. Друга перевага полягає в тому, що розмір об'єктів та опис кольорних характеристик майже не збільшує розмір файлу. Тобто, скажімо, якщо я ось таким чином зроблю наш прямокутник більшим, то розмір файлу, якщо і збільшиться, то не на дуже багато. Так само, якщо я зміню, скажімо, колір на будь-який інший, або взагалі застосую градієнт, то теж розмір файлу збільшується не набагато.
І третя перевага полягає в тому, що об'єкти легко трансформуються і ними легко маніпулювати. Редагуючи векторний об'єкт, можна змінити властивості ліній, з яких складається зображення. Можна пересувати об'єкт, змінювати його розміри, форму та колір, не впливаючи на якість зображення. Тобто, якщо я зміню розмір якогось зображення або його форму, то це абсолютно ніяк не впливає на якість цього зображення. Тобто якість залишається тією самою. Четверта перевага полягає в тому, що векторна графіка не залежить від роздільчості. Тобто зображення виглядає так само, з тією самою якістю, з тією самою чіткістю на екранах, моніторах будь-якої роздільної здатності. І останнє, п'яте, це те, що векторна графіка може містити в собі фрагменти растрової графіки, які перетворюються в об'єкти, але мають обмеження у обробці. Наприклад, ось логотип Adobe Illustrator, власне, імпортований растровий малюнок, але тут бачимо, що ми можемо змінювати форму і так далі, але детальніше ми змінювати його, власне, не можемо. Тобто змінити букву A, букву I і так далі, змінити градієнт, не впливаючи на ось ці букви, ми не можемо. Тобто, бачимо, є обмеження у редагуванні. Вони є, тому що це просто імпортоване растрове зображення. Отже, це що стосується векторної графіки. Оскільки в попередньому уроці я розповідав про растрову графіку, а у цьому про векторну, тепер ми можемо їх порівняти і побачити, що краще вам підходить для певного проекту. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!